Вовки, думаю, є, медведі не знаю. Подивимося, як приїдемо.
Він просто виходить з дому.
Вовки, медведі й божі коровки.
Привіт усім! Сьогоднішнє відео хочу розпочати з неймовірних краєвидів, які оточували нас по дорозі в Йогангеоргенштадт, або скорочено Йоган, як на нього кажуть місцеві жителі. Йогангеоргенштадт знаходиться на землі Саксонія, що у Німеччині. Перше, що захоплює, це безумство зелені довкола, дуже багато хвойних лісів і дуже нагадує наші українські Карпати. Ось тут, власне, ми і прожили в цьому будинку перші 2 тижні нашого життя в Німеччині. Саме місто знаходиться на висоті від 700 до 1000 метрів над рівнем моря і відоме як друге за висотою місто в Саксонії. Завдяки такому розташуванню має ідеальні умови як для зимових видів спорту, так і для літнього відпочинку. Оскільки ми прибули влітку, в цьому ми не могли переконатися, але сусідка німкеня нам говорила, що іноді випадає більше метра снігу. Тож, кому із німців хочеться подивитися на сніг, будь ласка, всіх запрошують в Йогангеоргенштадт. Тут створені умови для піших туристів, велотуристів, навіть, наскільки ми дізналися, проводять змагання зі скелелазання. Як ви бачите на відео, Йогангеоргенштадт невеличке містечко, але дуже затишне і дуже-дуже чисте. Гордістю Йогана є найбільш окрема стояча свічкова арка та найбільше у світі різдвяна піраміда. Символи, що там зображені, тісно пов'язані з багатовіковою історією гірничої справи, яка тут була, чи не основною з моменту його заснування у 1654 році. Ви тільки собі уявіть, у нас в Україні в цьому році йде визвольна війна під проводом Богдана Хмельницького, а десь у Саксонії, у Рудних горах засновується нове місто Йогангеоргенштадт. Ось цю піраміду, власне, яку ви бачите, було відкрито у 2014 році. Висотою вона понад 26 метрів і розмахом крил 11 метрів.
Цей гігант з бетону та нержавіючої сталі шукає конкуренцію в усьому світі, і поки що це найвища піраміда. А ось це найбільша окрема стояча свічкова арка у світі, яка була урочисто подарована, відкрита в Йогангеоргенштадті 15 грудня 2012 року під час 20-го оригінального фестивалю свічкових арок у Йогані. Цей гігант має 25 метрів у ширину та 14,5 метрів у висоту разом зі свічками та виготовлений із 700 тонн залізобетону та 15 тонн нержавіючої сталі. А ось ця скульптурна композиція із 14 різьблених дубових фігур присвячена якраз першим переселенцям, першим жителям Йогангеоргенштадту, які сюди прибули з Богемського плату в 1653 році. Природа в Йогані дійсно пречудова, і гуляючи самим центром міста, можна запросто зустріти, кого б ви подумали, звичайного зайця. Всі вітрини в магазинах у Німеччині намагаються оформити якомога красивіше, автентичніше. Ось, наприклад, такий невеличкий кафетерій, який можна оглянути або відвідати в центрі міста. І оформлений він якраз старовинними такими кавоварочками. А ось у таких стилізованих вітринах представлені ремесла, які типові для цього регіону. Зокрема, виготовлення шкіряних рукавичок, виготовлення робіт і поробок з дерева, видобуток корисних копалин. Навіть зараз тут видобувають уран, правда, не в таких масштабах. Тут, до речі, є простір, який зветься Пфердегьопель. Можна замовити екскурсію з гідом або з аудіогідом і подивитись на процес видобутку корисних копалин. А гляньте, які мешти я знайшла в одній із вітрин. Чи не нагадують вам гуцульські постоли? Саме містечко Йогангеоргенштадт знаходиться безпосередньо на кордоні з Чехією. А ось тут ми, блукаючи в лісі, читаємо повідомлення від Київстар, що нас раді вітати в Чехії. Пройшовши кілька метрів назад, нас знову були <laughs> раді вітати в Німеччині.
А ми узнаємо.
Це буде пьосі. Буде. Пьосі.
Таке відчуття, що це не сама по собі природа, а якась справжня казка. Зокрема, дівчатам це нагадало улюблений мультик дитинства «Пригоди ведмедів Гаммі». Протягом оцих 2 тижнів нам треба було по справах поїхати в сусіднє місто Шварценберг. Містечко також не дуже велике, але досить живописне. Історія міста бере свій початок з 12 століття. Тоді було побудовано середньовічне укріплення, яке згодом було перебудовано в розкішну резиденцію. Як можна побачити у відео, ось ці дерев'яні різдвяні свічкові арки є досить популярними і досить типовими для цього регіону. Гуляючи вуличками цього міста, ми у вітрині побачили скульптурку Георгія Переможця, що є охоронником усіх воїнів, покровителем міст, зокрема і мого міста Білої Церкви. Вірю, що як Георгій подолав змія, так і українці зможуть подолати лютого ворога. Ми усі чекаємо на нашу головну перемогу. Віримо, що вже скоро Україна таке вижене російських орків, що прийшли з війною на нашу землю. Ми не змогли пропустити таку нагоду і не відвідати місцевий музей-замок, який так і називається Шварценберг. До речі, виявилось, що в цьому замку зберігаються понад 10 тисяч книг, і деякі з них є дуже-дуже рідкісними. Експозиція також була присвячена різним періодам історії міста і самого замку, і безпосередньо також присвячена горнорудній промисловості, а також місцевих мереживних мануфактур. Ви собі можете уявити майстерність цих людей, які вирізали дуже-дуже чіткі, дрібнесенькі детальки, які дуже цікаво розглядати, переходячи від одної експозиції до другої. Це насправді дуже-дуже деталізована робота.
Настільки маленькі фігурки, що навіть одна манюсінька оця фігурка вміщується, напевно, в сірникову голівочку. А ось робота, напевно, всі можуть оцінити. В горіховій шкаралупці створені малесенькі деталізовані фігурки, які можна роздивлятися під лупою. Звісно, я тут не можу просто не згадати такий класний наш музей мікромініатюр Миколи Сядристого, який знаходиться у нас в Києві на Лаврській 9. Хто не був, дуже рекомендую відвідати. Ну, а ми продовжимо далі насолоджуватись мініатюрами, які зараз розміщуються в музеї Шварценберг. А ось це, до речі, музичний інструмент, який можна було прослухати, вкинувши монетку. На жаль, на той момент у нас не було готівкових коштів, ніяких монеток, і тому ми не змогли прослухати. Дуже шкодуємо, можливо, буде нагода ще раз повернутися і насолодитися звуками цього музичного інструменту. Вже відвідавши кілька замків, можу з впевненістю сказати, що у німців дуже поширена практика здавати кілька приміщень замку в оренду для святкових церемоній. Зокрема, у цій залі і беруть шлюб. І на стіні можна спостерігати монітор з фотографіями молодят, що одружували саме у цьому замку.
А ось наступна експозиція більше зацікавила мене. Це насправді був такий відеомайстер-клас з плетіння мережива. Я так розумію, що з усіма цими коклюшечками ще навчитися треба управляти. А крім того, існують безліч просто схем для плетіння різноманітного мережива. Кількість, якість мережива, що представлена в цих залах, просто вражає. Це ж скільки годин треба було витратити і яку майстерність треба було мати, щоб плести таке красиве мереживо. Це справжні витвори мистецтва. А ще мене зацікавили столи для експозицій. По-перше, все мереживо зберігається в темноті і не псується. По-друге, кожний відвідувач може запросто відкрити, а закривається самостійно. І по-третє, насправді зберігається таким чином виставкова площа. Для усіх бажаючих є можливість спробувати себе у плетінні мережива. Насправді я не дуже розібралася, чому, тому що не люблю робити все на швидкоруч, адже це справжня медитація, як і вишивання особисто для мене. Ну і пропоную вам трошечки подивитися на варіанти мережива, що представлені в цьому музеї. Коли ми зайшли до цієї зали, мої дівчата назвали його залом для Хюррем. Напевно, її душа б тут розвернулась і не зверталася точно. Звісно, це не золото, а алюміній, нержавіюча сталь, але виглядає досить привабливо, як для піратів. Цікавим для мене стало відкриття, напевно, що для створення прикраси працюють дизайнери і малюють ілюстрації. До цього часу я якось про це, чесно кажучи, і не задумувалася.
Ось також був досить цікавий стенд з різноманітними замками. Ви подивіться також, скільки треба було майстерності і винахідливості, щоб зробити такі цікаві замки. Ось цей експонат також викликав у нас спор, поки ми не дізналися, що це таке. Виявляється, це переносна установка, якою користувались медичні працівники для перевезення тяжко поранених в сусіднє місто для надання допомоги. А ось цей чемоданчик також викликав багато спорів. Виявляється, це інсталяція, яка запитує, якби тобі довелось тікати в цю секунду, що б ти з собою брав? І хтось уже обрав документи, гроші і воду. Це як ніколи співзвучно з тим, що відчувають українці, які залишили свій будинок. Наступний стенд присвячений витинанкам. І усі-усі фігурки, що тут вирізані, нагадують чомусь мені обряд наш водіння кози на маланки. Аж тут знову втрапився мені той самий Георгій Переможець. І виявилось саме в музеї, що це і є герб міста Шварценберг, який він був кілька століть тому. Ви уявляєте, наскільки наші міста Біла Церква і Шварценберг споріднені. Після огляду в музеї ми, звісно, не могли не прогулятися навколо замку. В цілому Шварценберг справляє враження. Дуже красивий, дуже затишний, зелений. Місто, дійсно, яке варто відвідати. А ми повертаємося до Йогангеоргенштадт. В якийсь один із сонячних днів ми взяли велосипеди і поїхали на прогулянку лісовими стежками. І доїхали до ось такої скелі. Пам'ятаєте, я вам розповідала про скелелазання, і саме тут відбуваються ось ці самі змагання зі скелелазання. Знаєте, спостерігаючи таку красу, просто бракує слів.
Бо на початку відео наші дівчата переживали, хто ж тут водиться, адже тут такі великі ліси. Так от, місцеві жителі нам розповіли, що дійсно тут вовки приходять з Польщі, а рисі також, які тут не в великій кількості, але є, приходять з Чехії. Інших видів хижаків, такі як ведмеді, тут немає. А от щодо рослин, тут доволі часто зустрічаються такі самі рослини, як і в Карпатах. Зокрема, чорниці, які на Гуцульщині називають афинами, в інших регіонах по-різному чорниця, яфина. Що там казати, Йогангеоргенштадт залишився нашим першим містом, який дійсно прийняв нас радушно. Нам зустрічалися тільки добрі, хороші люди, яким ми досі дуже-дуже вдячні. І хочу ще доповнити, в Йогангеоргенштадті неймовірні закати. А я дякую вам за перегляд даного відео. Ставте пальчики вгору, для мене це дуже важливо. І приходьте на інші відео, які, я сподіваюся, зроблю зовсім-зовсім скоро.